Друзі, багато говорили про мобілізацію жінок, і це вже сталося. Процес якби пішов. Підтвердження тому виступ в Верховній Раді, ви зараз можете подивитися, я прокоментую.
Шановні колеги, ви тільки що проголосували законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Я вас вітаю, ви зробили перший крок к мобілізації жінок. Тому що якщо жінка пройде базову загальну військову підготовку, після цього вона автоматично стає на військовий облік. І після цього, навіть якщо вона не медик, вона може бути мобілізована згідно діючого законодавства. Згідно діючого законодавства. І ви тільки що за це дружно всім залом проголосували.
Ви подивилися, так? дванадцять нуль сімдесят шість, законопроект про проходження, це старт такий, проходження жінками базової військової підготовки. А це автоматично е, жінку ставлять на військовий облік. Тобто, якщо вона підготовлена, ставлять на військовий облік, а слідуючий етап це вже забирають в армію. І вже не медиків, просто всіх жінок. І, друзі, я хочу сказати, чому до сих пір три роки війни, а не згадали про каральні органи у Верховній Раді, де сказано, що має бути отак. Всі мають пройти службу на нулі. Всі обов'язково, бо вони підготовлені, каральні органи, мають зброю, мають забезпечення, мають кошти, мають все, що тільки їм необхідно. Роками, десятками років вони це все мали, вони в першу чергу повинні це робити, бо так прописано в Конституції. Розумієте? Друге питання. Держслужбовці, здорові люди. Ну, те, що покупляли інвалідність, ми це відкидаємо, це можна переглянути. Держслужбовці, разом їх два мільйони, два мільйони. Вони теж мають пройти, хай по півроку, хай, хай Верховна Рада прийме такий закон, хай вони теж пройдуть військову підготовку. Чому сьогодні військову підготовку і стати на облік має жінка, наша жінка, так, з вами? Мати кому, дружина, дочка, сестра, розумієте? А чому не ці упирі? Скажіть мені, будь ласка, чому упирі, я кажу? Тому що купляють собі в МСЕКах ці інвалідності, мутять на закупках і таке інше, колотять, колотять, крадуть, крадуть.
Плюс ще я отримую пенсію.
Пенсію за інвалідність.
Так, е, інвалідність за зором. Так.
А, у зв'язку з чим?
Е, Ліве око майже нічого не бачить з народження.
Угу.
Я пройшов а, В Л К, по усіх а, лікарях мені поставили, що я здоровий, годен, але там на офтальмологові трошки Ну, в мене було трохи клопотів в житті. А на ліве око я бачу менше двадцять відсотків, а праве пару років тому паяли сітківку.
І їм пофіг всім. Ніхто за них, за цих два мільйони не згадує. Вони живуть як царі в нас. Дітей знищили. Практично тих, хто мав народжувати кращих. Оця голуба кров. Кращих воїнів, які мали б народжувати від себе дітей, майбутнє нашої нації вже немає. Все, до поба-, вже до побачення. Розумієте? А тепер жінки залишилися їхні, вирішили їх знищити. А хто тут буде народжувати? Ну, вже таке діло. Хто буде, то буде. Нас то тут точно вже не буде, розумієте? От така, на жаль, сьогодні ситуація, друзі. На жаль, вона така і ніяка інша. А далі ще гірше, я вам розкажу. А що гірше, друзі? Я вам скажу, ще ж не все. Знищили чоловіків, синів, братів, батьків. Практично оцю цвіт нації, хто сам пішов, воїни, їх практично вже немає, там нуль нуль, е, е, сота осталася. Зараз жінок всіх під ноль і паралельно бізнес, бо нафіга українцям бізнес, так же? Тут бізнес буде американський, європейський, китайський, індійський, тільки не український. Чому? Тому що закон в Верховній Раді четвертого грудня був прийнятий сто чотирнадцять сорок три номер, де сказано, там зміни до кримінального а, кодексу, там і так страшно було жити бізнесменам, зараз вони зробили зелену корупціонерам і рейдерам. Зараз по цьому закону, по цим змінам, будь-який слідчий, будь-який прихалепко, це де не може воювати, воно не вміє, воно не знає, бідолага. Таке зачуханець будь-який сьогодні може прийти до вашого до суду. А судді тут у нас же ж всі однакові. Вирішується питання будь-яке. Він говорить, оцей бізнес закрить. Вони приходять до вас і все. І ви не маєте права нічого там сказати і розказати. Можете подивитися, е- дослівно людина, юрист каже, бо я таке діло, знаєте, послухайте, що він каже.
Шановні друзі, вітаю вас в мінтовській країні. Зараз розповім вам треш, від якого у вас очі на лоба вилізуть. Сьогодні, четвертого грудня, Верховна Рада прийняла закон номер сто чотирнадцять сорок три, яким внесла зміни до кримінального, до кримінально-процесуального кодексу та надала можливість будь-якому слідчому, будь-якому прокурору звернутися до суду і закрити ваш бізнес. Да, друзі, вам не почулося. Від сьогодні вносяться зміни до статті чотириста вісімдесят три прим п'ять Кримінально-процесуального кодексу, яка передбачає застосування обмежень до юридичної особи.
У разі наявності достатніх підстав вважати, що від імені юридичної особи та або в її інтересах можуть вчинятись дії, спрямовані на те, щоб уникнути застосування до неї заходів кримінально-правового характеру, перешкоджати кримінальному провадженню, слідчий, прокурор звертаються до суду з клопотанням про застосування обмежень для юридичної особи. Друзі, обмеження. Знаєте, що включає в себе поняття обмеження? Ця ж стаття чотириста вісімдесят три прим п'ять каже далі. Обмеження можуть застосовуватись щодо діяльності юридичної особи, яка пов'язана, друзі, пов'язана внесенням змін до установчих документів. Далі, вчинення значних господарських правочинів, тобто значні правочини, договори ви не зможете підписувати. Далі, розпорядження активами юридичної особи, друзі, це заборона блокування ваших банківських операцій, заборона будь-яких господарських операцій, розпорядження майном юридичної особи. Нічого не можна буде зробити. І припинення юридичної особи. Друзі, все. Тобто від сьогоднішнього дня я вас вітаю в мінтовській країні.
Почули, так? Я думаю, ну він компетентно розказав усе. Можете вивчати цей закон собі і розуміти, що бізнес, благо в мене нема бізнесу, я не буду його відкривати, нахрен воно надо, тому що я вже з цим був зв'язаний, а зараз смисла взагалі ніякого немає. Тому ждемо індусів, китайців е- і всіх інших, і вони тут будуть. Я і росіяни, думаю, прийдуть, будуть тут працювати. Бо з таким підходом українців не, немає. Просто вже все, можете поставити хрест на українцях. І голосувати далі за... Я не буду перераховувати, можете подивитися в інтернеті, за кого ви будете далі голосувати. Все, до побачення.